Хай завтра, післязавтра розпочну в понеділок. Знайома ситуація. Ну що ж, можливо, час все ж таки розпочати. Упевнена, що кожен і кожна із вас є фахівцем своєї справи. Однак в житті людини настають моменти, коли розпочинається професійне вигорання. На жаль, це не так приємно, коли отримуєш задоволення від проведених занять. І тут є кілька варіантів. Або й далі продовжувати згорати і врешті-решт потім звільнитися і потім відновлювати свою психіку ще впродовж кількох місяців, а можливо й років. Або ж взяти себе в руки, подивитися на ситуацію з позиції не проблеми, а рішення, і що зробити для того, щоб її розв'язати. Одним із способів вирішення такої ситуації може бути активна взаємодія, обмін досвідом. Відвідування сотень заходів без активної залученості ніколи не дадуть бажаного результату. Тому пропоную вам долучитися до нового проєкту «Груповий менторинг для вчительства, що прагне вдосконалити професійну майстерність». На наших зустрічах ви будете презентувати уривочки своїх уроків. Будемо надавати один одному зворотний зв'язок, як поліпшити педагогічну майстерність. Також ви матимете можливість побудувати індивідуальну траєкторію професійного розвитку на індивідуальних консультаціях зі мною. Щодня в телеграм-групі ви будете отримувати методичні прийоми, які ви можете застосувати у процесі викладання будь-якої дисципліни. Також у вас буде можливість долучитися до проєкту створення посібника, де будуть опубліковані ваші авторські техніки. Уже через місяць ви побачите кращу версію себе як педагога та педагогині. Ваші уроки стануть сучасними, креативними та унікальними. А діти дійсно стануть активними учасниками освітнього процесу, що принесе вам максимальне задоволення. Цей проєкт допоможе вам стати на кілька сходинок вище у своєму професійному розвитку. Сподобалося? Тоді долучайтеся. Старт проєкту уже 1 квітня. Участь безкоштовна.